Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Зараз для вас огляд подій, які сталися минулої доби в зоні антитерористичної операції. І бойові дії на сході України тривають. Минулої доби окупанти 71 раз порушили режим тиші, відкриваючи вогонь по силах антитерористичної операції, в тому числі і з важкого озброєння. Загалом за вчорашню добу окупанти випустили по наших позиціях понад 160 мін різного калібру. Але, незважаючи на це, внаслідок бойових дій жоден український воїн не був поранений і не загинув. І тепер докладніше. На Луганському напрямку вчора було тихо. На Донецькому противник продовжує дотримуватися тактики прицільних обстрілів позицій сил АТО, епізодично використовуючи там міномети. Найбільш напружена обстановка зберігається у Зайцевому, Майорську, Пісках та Красногорівці. Бойовики відкривають вогонь там як вдень, так і вночі. Загалом спокійних ділянок на лінії зіткнення на Донецькому напрямку немає. На Маріупольському напрямку бойовики порушували режим тиші у Мар'їнці, Талаківці та прилеглих територіях. У Гнутовому вчора відбулося бойове зіткнення сил антитерористичної операції з окупантами. Окремі провокації незаконних збройних формувань відбулися і на інших ділянках фронту, зокрема у Новотроїцькому та Широкиному. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на окупованих територіях Донецької та Луганської областей постійно зростає обурення місцевого населення присутністю та діями російських загарбників. На адресу окупантів лунають обвинувачення у навмисних обстрілах пунктів пропуску через лінію зіткнення. Також, за інформацією українських розвідників, у російської влади закінчуються гроші для виплат своїм військовослужбовцям, які беруть участь в бойових діях на сході України. Зокрема, вояки Збройних сил Російської Федерації, включені до складу так званої 3-ї окремої мотострілецької бригади бандоформування ДНР, висловили відкриту непокору через невиплату грошей. Ще один російський військовослужбовець дезертував зі складу так званого 9-го окремого мотострілецького полку через незадовільне грошове та матеріальне забезпечення.
Згідно з розвідданими, противник регулярно відкриває вогонь по своїх позиціях та цивільних об'єктах на окупованій території. Так, 10 лютого російські артилеристи влучили у школу в селищі Свободне Тельманівського району Донецької області. Сьогодні в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Президент України Петро Порошенко взяв участь в церемонії покладання квітів до меморіального комплексу пам'яті воїнів України, полеглих в Афганістані у період 1979-1989 роки. Тривають навчання українських військовослужбовців. Прикордонники Одеського загону морської охорони провели спільні навчання з підрозділами військово-морських сил Збройних сил навколо острова Зміїний. В практичних діях взяли участь сили і засоби прикордонного загону морської охорони, корабельно-катерний склад та авіація військово-морських сил України. І наші військові продовжують відновлювати водопостачання у прифронтових селах. Зокрема, це відбулося у Лебединському, Бердянському та Сопиному. Над цим працювала група цивільно-військового співробітництва спільно із цивільними фахівцями з Маріуполя. Наші морпіхи забезпечували охорону цих об'єктів. Крім цього, волонтери забезпечили невідкладні потреби людей і доставили їм близько 15 тонн питної води. На цьому поки що вся інформація. Якщо є уточнення, запитання, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Добрый день, 17-е информационное агентство. Меня зовут Андрей Пономаренко, журналист. Вопрос такой. <clears throat> Недавно Генеральная прокуратура Украины обвинила заместителя господина Суркова, Инала Ардзинбу, в террористической деятельности ЛНР и ДНР. При этом этот человек не является персоной нон грата и свободно передвигается по территории Украины. Это как бы первая часть вопроса. Да? И вот вторая часть, какие могут быть последствия для Украины? Спасибо.
Питання щодо надання статусу персони нон-грата – це компетенція Служби безпеки України.
Вторая часть вопроса, какие могут быть последствия для Украины, если вот, да, человек обвиняется в террористической деятельности и свободно передвигается по Украине, как и многие другие? Спасибо.
Якщо людина має обвинувачення щодо терористичної діяльності, то ця людина за всіма правилами і процедурами, які існують на території України, їй має бути висунуто якесь обвинувачення, і суд має визначити міру або затримання, або ще якусь міру для того, щоб можна було проводити процесуальні дії з цією особою. Якщо є така інформація, і вона зараз пролунала, то я сподіваюся, що наші правоохоронці відреагують на неї, і ми побачимо далі, що буде з цією людиною. Тому що, наскільки я пам'ятаю, минулого тижня вже було заарештовано представника сил, які займалися якраз операціями по блокуванню органів влади, коли ще не були окуповані території, і вів протиправну діяльність на території України. Тому, якщо ця особа є тут на території України, і у вас є інформація, і ГПУ також відкрила справу, мені, правда, про це нічого не відомо, тому я думаю, що наші правоохоронці зроблять все можливе для того, щоб терорист, якщо він дійсно терорист, не розгулював на свободі.
Колеги, чи є ще питання або уточнення? Якщо немає, дякую, пане Андрію.
Дякую всім.
На цьому завершуємо.